Що означає фраза Трампа, що я в якійсь мірі ухвалив рішення про передачу томагавків в Україні? Ну, в якійсь мірі це як? Типу напіввагітна, чи в якій це мірі?
Справа в тому, що, ви знаєте, з цього приводу дуже гарно дають оцінку, вже давно я з ними розділяю цю оцінку, дипломати, які працювали безпосередньо в Америці, знають Трампа особисто, хто за ним слідкує, і це дійсно так і є. Трампа не треба сприймати буквально. Ми вже, ну, я не знаю, скільки разів з колегами це обговорювали. І намагаємося донести широкому загалу, ну, в принципі, українці вже розуміють. Ну, по-перше, вірити Трампу не варто на слово. Трамп ніколи не говорить щось конкретне, він завжди розмиває свої думки, тому що вони в нього ніколи не сформовані до кінця. Це типовий підхід бізнесмена у будь-якій справі, тобто не ухвалюючи рішення до моменту завершення зділки, перепрошую російською мовою, угоди. Тобто ти вже на остаточному етапі, коли отримуєш рахунок на оплату товарів чи послуг, ти розумієш, до чого ти домовився. А так ти будеш тягнути, та навіть і після того, я знаю, що от з власного досвіду, скажу так, бізнесмени, ну хорошо, оплатимо тобі там завтра чи післязавтра. Вибачайте, що таке порівняння, друзі, але, як на мене, це найбільш точно характеризує того, хто такий Трамп. Трамп не політик. Трамп бізнесмен. Трамп постійно торгується. Заяви Трампа про томагавки, вони ніколи не будуть реалізовані на практиці, тому що є один нюанс – це договір про нерозповсюдження ракет середньої дальності. І ці ракети можуть летіти на відстань, ну, понад 2000 кілометрів, якщо не помиляюся. А це вже виходить за рамки домовленостей між країнами, які мають такі ракети. Тобто ти своїми, ну, будь ласка, бий, але продавати комусь ти їх не можеш. Тобто є така домовленість. Тому Америка на це не піде, а тому нам і передають завжди ракети з обмеженим дальнім радіусом дії. Це також, ну, що ми розуміли, чому. А Трамп в такий спосіб намагається демонструвати Росії, що оскільки ви не йдете зі мною на якісь домовленості, я буду вам погрожувати. Ну, з усією повагою до Америки і посади президента США це не працює, оскільки у Кремлі сидять, на жаль, не телепні, і вони чудово розуміють, що це ніколи не буде зроблено. І тому навіть зверніть увагу особливої реакції з боку Кремля, ну, крім заяви Путіна про те, що це може зіпсувати наші відносини з Трампом, який і так не дуже на хорошому рівні, все, більше нічого. Ну, а далі, ну, посміхається. Виглядає тут Трамп, відверто скажу, не лише в очах росіян, а і в наших очах, і в очах європейців не дуже привабливо.
Це, звісно, не знімає з порядку денного взагалі питання передачі Україні далекобійних ракет, але можуть бути інші, меншого радіусу дії. Я не виключаю, що у нас справді з'являться ракети, які можуть летіти на 2000 кілометрів, вони будуть називатися умовно «фламінго», бо про фламінго багато розмови. Вони будуть долітати, друзі. І давайте ми з вами вирішимо, що це долітає фламінго. Ну і все. Це найголовніше, що нам треба знати.
Ну і все.
А все решта, ну, це не настільки важливо.
Ну, так.
Це щодо самих ракет. Тобто вони однозначно будуть, я не сумніваюся, але це будуть не томагавки. Тим паче, ми про томагавки говорили із військовими експертами на каналі ще позаминулого року. І є чітке пояснення. Томагавки немає як запускати з землі. Там є, розробляється якась там експериментальна установка, вона нібито може бути в Німеччині. Томагавки запускаються з підводних човнів, наскільки мені відомо, з моря. Ну, в нас, я не знаю, що був підводний човен в Україні хоч один. А якщо нам продадуть, я сьогодні <laughs> навіть у ранішньому відео на каналі Огляді, коли говорив, кажу, продадуть нам американці підводний човен з томагавками, ну окей, я ж не проти. Ну, просто ніхто ж проти не буде, але не продадуть. От питання в чому. Це по-перше, по-друге, хто за нього заплатить? Тому що навіть Зеленський говорить, окей, ракети і патріоти нам дали добро придбавати в США, тепер питання грошей. Тому що мова йде на десятки мільярдів доларів, цифри космічні, ну, відверто космічні. Ну, видається, що та, в нас гроші є. Ну, не так все просто, як то виглядає на перший погляд, тому що <clears throat> навіть дискусія по репараційному кредиту в Україні зараз дуже складна в Європі. Тому історія про томагавки Трампа – це політична заява, це погроза в бік Путіна, яку треба читати, що я не відступлюся від питання замороження війни. І не можу не враховувати позицію сьогодні Європи і України. Каже, я хотів начхати на них, але ну не вийшло, бач, ну не вийшло. <clears throat> Путін в такий спосіб каже, а мені теж начхати, що ти там думаєш, вийшло в тебе чи не вийшло. Бери і тисни далі. Я буду тиснути на Європу, ти тисни на Європу, будемо тиснути на Америку, щоб вони виходили щонайменше з Донецької та Луганської областей. Це так я бачу зараз ситуацію. Трамп, звісно, хотів би щось зробити більше, не може. Яскравий приклад тому також сектор Газа. Хотів би зробити більше, а не може. Так, щось там в нього виходить, щось не виходить, але навряд чи, тому що навіть не всі ізраїльтяни підтримують його план. Тобто плани Трампа – це якась там, знаєте, аморфна маса, яка змінюється в часі, в просторі, яка не має конкретних контурів і щось десь якось. От заяви його тільки так треба сприймати виключно. Я, звісно, наголошу, я належним чином оцінюють ту допомогу, яку надають американці. Розвіддані, те, що вони продають зброю, це теж важливо. Вони ж могли б і не продавати. Тобто продають. Я вітав таку позицію Трампа, що призвела до посилення ролі Європи у її безпеки. Так, це виглядає дуже непривабливо, бо європейці – це не ті, хто швидко реагують на виклики, ми це бачимо. Але як по-іншому їх переконати, коли небезпека в тебе тут вдома, біля дверей, а ти робиш вигляд, та нічого не відбувається. Тому, з огляду на ту кризу, навіть що є, європейці змушені сьогодні ухвалювати рішення. <clears throat> Трамп є Трамп, ми хотіли б, звісно, щоб було по-іншому, але реальність така.
В такому разі, пане Валерію, дозвольте додаткове запитання. На Путіна такого роду тиск спрацює чи ні? І, до речі, ще також цікаво, сьогодні ми записуємо це інтерв'ю 7 числа, 7 жовтня.
Так.
7 жовтня – це день народження військового злочинця Путіна. Чи пов'язані це речі? А можливо, от дозвольте ще одне, там третє запитання. Це якось пов'язано там з Нобелівською премією миру. От здавалося, парадокс. Ну, смертоносна зброя і Нобелівська премія миру. Але мир через силу, можливо, і це враховується. Тобто, можливо, Трампу треба було показати якесь вау перед 10 числом. Не знаю, от загалом, що думаєте?
Справа в тому, що із Нобелівською премією ремарка, там уже навіть очільник комітету цього жаліється на те, що йде тиск на нього, щоб Трампу дали цю премію. <clears throat> Трамп розповідає, що 7 воєн завершив, якщо в Газі буде підписано мирну угоду, то це буде 8-ма. Нібито вчора переговори пройшли непогано, ну так пише преса, але знову ж таки, це сьогодні пише преса, а що буде завтра, ми ж не знаємо. Наступний момент, друзі, щодо врахування мир через силу. Трамп давно говорить про мир через силу. Він постійно на цьому наголошує ще з моменту своєї виборчої кампанії. Це не нове, дійсно. Якщо навіть брати от історію з Венесуелою, він же ж туди вводить, ну фактично він сьогодні в військовий спосіб знищує наркокартелі далекобійними ракетами. У нього виходить це непогано. Ну, знаєте, в якійсь іншій країні це б означало вже початок війни, але Венесуела не може розпочати війну проти Америки, тому що вони не зможуть навіть спротив чинити. Трамп це розуміє, він попереджає, він воює зі слабкими. Він почав воювати з Іраном, але зупинився, як на мене, в не дуже підходящий момент. Він погрожує сектору Гази, яка не має ядерну зброю, але яку підтримує, ну, Хамас, зокрема, Іран. Тобто з такими він може воювати. Що стосується Росії, Росії він боїться. Трамп не здатний до серйозної ескалації для того, щоб дійсно через силу досягнути миру. Заява Трампа яка, ну от зараз пишуть, що там якраз пролунала напередодні дня народження російського диктатора, як на мене, не має ніякого відношення до цього. Тому що ми щойно говорили, Трамп про це говорить постійно. Він справді одержимий ідеєю припинення миру, встановлення там якоїсь енної кількості воєн, які він закінчив, бо він же сказав, я закінчив всі воїни в світі. Ну, це unreal взагалі, і отримує за це Нобелівську премію миру. Він одержимий цим. І з одного боку це добре для України. Тому що якби, наприклад, він був, ну, йому от, умовно начхати, да, він сказав би, та воюйте, відстаньте від мене, в мене все нормально, я тут буду захищатися, в мене армія велика, ядерна зброя є, військовий арсенал потужний. Ну, які питання? Все. Але ні, тут якраз от ця позиція Трампа нам грає на руку. Втім, він не буде проявляти надто великої сили. Він же що сказав, коли говорив про томагавки? Я проти ескалації. Все, цим все сказано. Каже, я не буду нічого робити такого, щоб посилив ескалацію у цій війні. Хоча, знову ж таки, його мовчання про удари по енергетичних об'єктах росіян, нафтопереробних комплексах і так далі, це дуже хороша історія. Тому що ми довго боролися із адміністрацією Байдена, щоб вони принаймні не коментували це публічно. Там і закулісно було тьорок дуже, дуже багато. Хоча я, чесно кажучи, коли я вперше почув цю інформацію, говорю, так цього не може бути. Це ж реальні речі, має ж бути по-іншому. Ну, виявився я дещо неправим, м'яко кажучи. Тому в історії з Трампом це послідовна його лінія. Єдине, що вона зараз піддається коригуванню через тиск України і Європи, повторюся. Європа стала тут суб'єктною. Ми цього хочемо визнавати, не хочемо визнавати. Ми можемо скільки завгодно, можемо на це закривати очі, але так є. Європа сказала ні, так як Трамп рішив, тобто Віткофф що поїхав, до чого він домовився? Здача всіх територій, мова, церква і так далі. Ну це ж план погоджений з Віткоффом. Ну давайте відверто говорити. Покрутили біля скроні усі європейці йому, цьому Віткоффу і Трампу, сказали, ну чекай, так не може бути, це повна здача. Завтра він рушить маршем на умовно Нарву. Тим паче вже сьогодні читаю повідомлення, що все-таки вони там хочуть зробити спецоперацію якусь у Нарві і прощупати НАТО на п'яту статтю вже практично. І такий спосіб запустити процес розвалу. Я навіть буквально обмовлюся, не вважаю, що це погано для НАТО буде, тому що дійсно безхребетне НАТО, яке не те, що самоліквідується, а на тлі такої загрози почнуть створюватися нові військові політичні блоки з Україною, це буде інша тоді історія. А Путін здатний робити помилки. Він зараз робить наступну помилку. Перша помилка, що він поперся в Україну, він не думав, що ми такі нарвані, да, за Україну. Друга помилка, що він поперся в Європу. А Європа каже, о, чекайте, так українці ж допоможуть. Ну, звичайно, у нас виходу іншого немає. Ми будемо допомагати, ми навіть нині навчаємо данців.
Тому оці всі історії, заяви Трампа, це от така його позиція. Путін залишається непохитним на своїй позиції, але врешті-решт це веде до зараз ескалації, якщо призведе, як на мене, до розв'язки. Тому що, ну, по-іншому бути не може. А от якою буде розв'язка, тут уже питання спірне. Я от дивився ваші дискусії тут на каналі, тому багато думок лунає з цього приводу, які треба вивчати, аналізувати, і це так. Те, що буде новий світопорядок, в мене особисто немає сумніву.